Вчора в санаторії «Батьківщина» в Трускавці ми транслювали кінофільм Мела Гібсона «Страсті Христові». Гарне кіно, в якому показано останні години життя Ісуса на землі від розп'яття, від Голгофи до Воскресіння. Було досить багато людей на цьому кіносеансі, і була присутня одна старенька бабуся. Їй дев'яносто два роки, ми з нею розговорилися. Вона розказувала про своє життя, як Бог її вів, як Бог її направляє, як Бог її багато разів врятував. Вона переселенка, втратила своє майно. Зараз вона проживає тимчасово в санаторії «Батьківщина». І вона каже, що коли вона була в своїй кімнаті, в своєму місті, звідки її евакуювали, вона каже, я почула, мені причулося, що хтось стукає в двері, що хтось на площадці. І каже, я встала, щоб підійти і подивитися. І в той момент, каже, коли я вийшла на площадку, стався сильний вибух, і через деякий момент вона знепритомніла. І прийшла до свідомості вже в лікарні, і, як вияснилось, квартира її повністю була зруйнована. І вона каже, якби я залишилась в тій кімнаті, я би загинула. І це Бог, вона каже, мене спас. Він зробив так, що я підійшла на цю площадку в той момент, коли снаряд прилетів в мою квартиру. І що мене вразило, вона така вдячна Богу, вона втратила майно, їй дев'яносто два роки. Вона живе в кімнаті, і вона дякує Богу, вона вдячна йому найбільше за спасіння, що Бог простив її гріхи, що навіть якщо вона помре, вона піде до Господа і буде мати нове тіло. Вона зберігла віру, і вона її зберігає до сьогоднішнього дня. Слава Богу!